Усім доброго ранку. Хочу поділитися такою інформацією, такою ситуацією. Значить, коли ж зараз вже осінь, ночі вже стали прохолодними, заводиш автомобіль, і ти тільки завів, всі чеки, все гаснеть, але на оцьому дисплеї пише «сервіс руля». Зараз побачимо. Я ще не запускав, двигун холодний, зараз буде перший запуск. Нічого не пише. Значить, чому нічого не пише? Поясню. А тому, що проблема була в акумуляторі. Був просаджений акумулятор, я його замінив на новий. І як мені друзі, знайомі говорили, що бортовий комп'ютер, який відповідає за електроусилителя руля, йому просто при запуску голодував від напруги. Тобто не вистачало йому напруги, щоб вирівняти і привести в себе в порядок. Якось так. Якщо у вас отакий от значок появляється, як я раніше сказав, зараз картинку поставлю, спробуйте зарядити акумулятор і перезапустити двигун. А краще, якщо йде це діло до зими, до прохолодних ночів, замінити акумулятор на новий, якщо у вас є така можливість. Всім дякую. Ставимо лайки.